Усі роботи виконувати суворо дотримуючись чинних на території України будівельних норм. В цьому відео будуть показані загальноприйняті методи використання матеріалів Xypex для довгострокового ремонту протікаючих швів у бетонних конструкціях. Це відео демонструє ремонт шва між стіною та плитою, але ті ж самі методи можуть ефективно застосовуватись для ремонту швів між плитами перекриття. З використанням технології Xypex шви можуть ремонтуватися як у сухому стані, так і в умовах активного протікання. В обох випадках процеси дещо різняться. В даному відео будуть розглянуті обидва сценарії ремонту швів. Першим кроком буде огляд бетону та позначення місць, де повинен бути зроблений певний ремонт. В багатьох випадках краще робити огляд саме під час витоку, щоб упевнитись, що знайдено та позначено всі місця активних витоків. Позначте ділянки швів, що активно протікають. Також позначте будь-які погано ущільнені ділянки швів, які виглядають такими, що в майбутньому будуть протікати. Проштробіть або виріжте прямокутний канал шириною приблизно 25 мм на 37 мм в місці з'єднання стіни з плитою. Зробіть штробу під таким кутом та розташуйте так, щоб низ каналу співпадав зі швом бетонування. Для досягнення бажаної форми штроби найкраще підходить відбійний молоток та штроборіз. Якщо необхідно розпилити канал пилою, а потім проштробувати його, впевніться, що він має форму ластівчин хвіст. Це забезпечить механічне зчеплення між матеріалом, який буде використовуватися для заповнення отвору, та бетонною основою. Зазвичай штробу необхідно завести на відстань 300-450 мм від місця, де спостерігається видимий витік води. Промийте під тиском ділянку поверхні бетону, що включає саму утробу та відступає від неї на 150 мм в усі боки, дотримуючись відповідного тиску, щоб видалити пошкоджений бетон та забезпечити чисту бетонну поверхню, вільну від будь-яких забруднень, плівок, фарби, покриттів або інших сторонніх матеріалів. Поверхня також має мати відкриту капілярну систему, яка забезпечить зчеплення та проникнення при застосуванні продукції Xypex. Згідно з рекомендаціями Міжнародного інституту ремонту бетону, для поверхні бетону на ділянках по 150 мм по обидва боки вирізаної штроби рекомендується CSP3. Це означає, що на цій ділянці поверхні бетону необхідно забезпечити певний ступінь шорсткості та текстури, щоб забезпечити ефективне зчеплення при застосуванні продукції Xypex.
Для досягнення бажаної шорсткості поверхності достатньо використовувати водоструменеву установку високого тиску з відповідною потужністю. Однак можливі інші методи, такі як піскоструменне або абразивне оброблення, дробоструменна обробка або грубе шліфування за допомогою дисків. Після цього обов'язково застосовується водоструменева установка високого тиску для досягнення необхідної поверхні. Дочекайтесь, доки поверхнева вода стече та просочиться у бетон або випарується. Якщо потрібно, розпиліть воду на робочу зону, щоб наситити поверхню штроби та підготовлені ділянки вологою. Стан поверхні вважається насиченим, коли бетон перестає поглинати воду, але не має блискучої вологи на поверхні. Для активно протікаючих швів, включаючи ті, в яких присутня волога, першим кроком буде зупинення будь-яких активних витоків води зі шва. Щоб усунути весь потік води, нижню половину підготовленої штроби заповнюють Xypex Patch and Plug. Xypex Patch and Plug змішується за пропорцією 3-3,5 частини порошку на одну частину води та, твердіше, схоплюється приблизно через 2,5 хвилини. Чим менший вміст води в суміші, тим швидше схопиться розчин. Більш швидке схоплювання зазвичай потрібно для того, щоб перекрити або зупинити більші витоки води. Заповнення штроби починається там, де найменший потік води, і просувається до зони з найбільшим потоком води. В областях з великим об'ємом потоку води або потоками високого тиску може знадобитися заглибити канал, щоб встановити товстішу пломбу Patch and Plug. Також у місці найвищого потоку води можна встановити трубку для скидання тиску. Ця трубка дозволяє воді витікати з нещільного з'єднання під час встановлення Patch and Plug до точки скидання тиску. Застосування будівельного пилососа для вологого та сухого всмоктування замість трубки для зниження тиску, як правило, ще більше полегшує активне відведення води до точки скидання та подалі від ділянки каналу, де застосовується пломбування з Xypex Patch and Plug. Після зупинення всіх діючих протоків з'єднання або канал обробляються так само, як з'єднання або канал без діючого протоку води. Розпиліть воду відповідно до вимог для підтримки або відновлення водонасиченого стану в області ремонту. Змішайте Xypex Concentrate у пропорції 5 частин порошку на 2 частини води. Розмішайте до стану розчину рідкої консистенції. Додайте заздалегідь виміряний об'єм порошку Xypex Concentrate до заздалегідь виміряного об'єму води в ємності і перемішуйте протягом декількох хвилин, поки не залишиться жодних грудочок. Після перемішування рідкий розчин може бути використаний протягом 20 хвилин. Якщо розчин застигає раніше визначеного 20-хвилинного періоду, не додавайте більше води. Просто перемішайте його, щоб повернути розчин до рідкого стану.
Нанесіть шар розчину Xypex Concentrate на водонасичений бетон каналу та ділянку завширшки 150 мм по обидва боки від каналу. Для цього краще використовувати малярську щітку із синтетичного волокна. Розподіліть розчин по поверхні Patch and Plug та або бетону за допомогою щітки. Поки розчин Xypex Concentrate ще має липку консистенцію, заповніть залишок каналу сухим Dry Pack розчином Xypex Concentrate. Такий сухий розчин утворюється шляхом змішування шести частин порошку Xypex з одною частиною води. Змішаний матеріал зазвичай міститиме невеликі грудочки згрупованого порошку. Цю суміш можна використовувати протягом 20 хвилин після змішування. Суміш сухого розчину міцно вміщується в штробу та ущільнюється там за допомогою молотка та колодки. Зверніть увагу, замість сухої Dry Pack суміші Xypex Concentrate можна використовувати суміш з трьох частин Xypex Concentrate та однієї частини закріплюючого розчину Xypex Patch and Plug, змішаних до консистенції розчину. Прийнятними є й інші пропорції порошкових сумішей. Інформацію про пропорції порошкових сумішей Xypex, з використанням яких можна виготовити розчин, наявна на вебсайті Xypex. Суміш схоплюється аналогічно Patch and Plug, але ви можете повернути її до консистенції розчину протягом 20 хвилин, перемішуючи матеріал рукою в захисних рукавицях. Розпиліть воду на поверхню ремонту для зволоження сухого розчину та рідкого шару Xypex Concentrate по обидві сторони заповненого каналу. Нанесіть остаточний шар рідкого розчину Xypex Concentrate на заповнену штробу та область завширшки до 150 мм в обидва від штроби боки. Завершений ремонтний шар повинен висохнути, однак потрібно підтримувати його вологість протягом 2-3 днів. Зауважте, що контакт з водою можна відновити згідно рекомендацій Xypex. Розглянуті процеси довготривалого ремонту протікаючих бетонних конструкцій підтверджені успішними результатами в більш ніж 90 країнах світу. Додаткову інформацію можна знайти в технологічних картах та паспортах продукції Xypex, наявних на сайтах Xypex.ua та Xypex.com.